10 днів тому на полігоні поблизу Сум змагались військові оперативно-тактичного угрупування «Суми». Вони бігли крос у повному спорядженні, стріляли з різних видів зброї, розбирали, збирали автомат. Сьогодні в ОТУ «Суми» відзначили кращих. Участь у змаганнях брав Андрій.
Ми зрозуміли, що ми можемо багато, але прагнемо більшого, і це є нормальна дорога для розвитку.
Поруч з Андрієм його побратим Роман. Говорить, кожен у змаганнях знайшов щось для себе.
Ми зрозуміли свій рівень, наскільки ми, наприклад, дечому відстаємо, дечого кращі. І, звичайно, вони так само, я думаю, що зрозуміли між собою. Досить цікаво, досить таки розвиваюче було.
Трохи опыта, постріляли, побігали, побачили, показали себе, подивилися, як працюють інші. Зробили для себе якісь виводи, на що зробити упір в підготовці. Так, в будь-якому випадку полігон – це опыт, який потрібен.
За підсумками змагань командування оперативно-тактичного угруповання «Суми» відзначило кращих військовослужбовців. Кращим у кросі став Олексій Батура. Свою відзнаку розділив з командою.
Команда це є команда, показали, що ми, ну, виступаємо нормально. І ці навички, що нам це змагання проводили, я думаю, допоможуть нам ще в бою.
Олександр Бондаренко став кращим у стрільбі, а перше командне місце вибороли сумчани з Національної поліції. Вони отримали головний кубок та коін, пам'ятну відзнаку ОТУ «Суми».
Для нас ці змагання були, це не новина. Ми повсякдень виконуємо такі якісь функції. А це було більш так для підняття бойового духу.
Після нагородження військовослужбовці повернулись далі нести службу з охорони України. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.